Сергій Бідінов. Головний тренер команди. Сьогодні він відсутній перший момент. Завдяки кращої якості забитих та пропущених м'ячів. Трохи вище знаходиться якраз таки Д Д Х BRIAR. Четверта та п'ята гравців це. Удар, рикошети! О, зелений забиває. Да, це не автогол, буде, буде. Удар добивання буде. Фелікс не встигає. Мартинець починає атаку своєї команди. Рубцов! Пройшла передача. Удар дальній кут. Хілік. Дукова першим м'ячем. Помиляється. Тут класна стінка. Момент. Це хто це на Антона Зеленого. Момент. Забити! Забиває Богдан Хелік. Один-один рахунок. Друзі, восьма хвилина. Думаю, що буде все ж таки швидше і робити буде забігання Богдан Німецький. Удар! І Богдан забиває! Ця та ж восьма хвилина, і знову у нас вдруге в цьому матчі Д Д Х BRIAR виходить вперед. Класний удар дався. Тут без шансів для Андрусенка. Дубовець буде бити, звісно. Там Буквально на півкроку. Класне переведення Каржиневський. Момент! Мартин. Це зміна у Дуков, Дуков! Не знаю, напевно, це пас був. Каржиневський, та ні. Антон Зелений. Богдан Хельник зрівнює. Савицький дуже довго бити вже потрібно, є удар. Тут впорався, не без проблем, але впорався до завершення першого тайму. В атаці Партизан як? Лінії вони попереду. Рубцов, удар, рикошет кутовий буде. Знову таки бачимо у нас м'яч Воронько, Андрій наліво. Зелений. У нас свистка про порушення правил. Каржиневський, Каржиневський, а тут фол. Буде, ні, також можна грати. Гаращенко раніше потрібно було віддавати. У трьох на одного виходять, забити ж потрібно. Все. Перший тайм у нас завершується з рахунком два один на користь Д Д Х BRIAR, але тут дійсно момент. Тут дуже дотепно так пробивав Будніков. А чим більше моментів створили декілька дуже небезпечних, де були зобов'язані забивати, але забити не вдалося. А це ж тут штрафний буде. Штрафний. Штрафний буде. Жовту картку отримує Данило Боровський. Момент, удар. Рубцов. Сам по центру намагається пройти. Зелений. Буде зміщуватися в центр. Ні, тут Хелік відбирає в нього м'яч. Віддає передачу забити. Кар... Каржиневський удар. Знову Каржиневський. І Мартинець за останні півхвилини. Рахунок у нас. Рубцов. Жорстка передача. Д Д Х BRIAR перехоплює м'яч. Зелений можна бити, пробиває. Каржиневський, не пройшла передача. Піманов забити в стійку влучає Антон. Піманов, ще одна нагода. Але Гаращенко віддавав, віддавав він.
Удар, рикошет, Мороз забирає м'яч. Під другим номером Віктор Сердіненко. З'явився момент. Краві. Савицький. Рикошет вперед. Точний пас на Каржинєвського. Той класно розвертається! Яка ж атака! Данило Боровський! Ну і браво! Браво, Вадим Каржинєвський. тридцять друга хвилина, друзі, у нас два два рахунок. Вбігає, дає пас, але прямо в руки Мартинцю. М'яч для Д Д Х BRIAR. Рубцов. Рубцов не впорався з прийомом м'яча. Боротьба продовжується і тут відмахнувся. Добити! Сімонов. Дуков, хороша позиція, але на цьому все. два два. З таким рахунком у нас завершується цей поєдинок. Ну і бачимо, що Партизан задоволений сьогодні перемогою. Він відігратися у другому таймі. На рахунок два два по десять балів мають команди, так і залишаються четвертими та п'ятими. Ну, друзі, у нас е, наступний поєдинок, це, нагадаю, ще раз тринадцята година п'ятнадцять хвилин. Партизан два проти Тризуба. Всіх запрошую на цей матч.